Звісно, всім впізнавана Дея. Куди ж без неї? Україна, <laughs> мабуть, відсотків на п'ятдесят всі станції побудовані на інверторах Дея. Так, високовольтна системка, це акумчики Boss G або Boss A. Зараз глянемо. Boss G, це Boss G, Boss A, вони, ну, більш такі товстіші на сім кіловат. Дея також пропонує е, рішення в акумуляторних шкафах великих. Нами побудовано на Деї, ну, десь вісімдесят електростанцій, це точно, це те, що в моніторингу є. Представлений весь модельний ряд. У нас зараз є в наявності на п'ять, на шість кіловат, на десять, дванадцять, на вісім кіловат, є акумуляторні батареї. Все в наявності, тому кому потрібно придбати Дею, звертайтесь до нас і купуйте. Так, і ось шафки. Акумуляторні шафки на сто двадцять кіловат, п'ятдесят кіловат по інвертору. Інвертор вбудований вже в систему. І на сто, сто двадцять кіловат, е, сховище акумуляторне. Дею можна багато де знайти, і вона користується попитом не тільки в Україні, а й в Європі, і в Китаї, і в Америці. Дея, ну, це також гарний бренд. Він зарекомендував себе доволі як якісне обладнання. А, ось ще й зарядна станція для електромобілів. Тому на рахунок придбання Деї звертайтесь в компанію E S S.